Вимикай буденність, вмикай премач.
Багато уваги присвятимо питанням дипломатії, ну і ситуації безпосередньо на фронті, яку розпитаємо у бійців Збройних сил України, які боронять нашу державу на різних напрямках. Ну і також поговоримо про вибори у Польщі, де сьогодні розпочався другий тур голосування за польського президента, і країна, наш стратегічний союзник, стоїть перед вибором, який, ймовірно, визначить її майбутнє і на п'ять наступних років, як мінімум, а можливо навіть і довше. Зараз поговоримо про події дипломатичні. Україна готується до нових дипломатичних кроків разом з європейськими та американськими партнерами. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Це відповідь на затягування процесу закінчення війни зі сторони Росії. За словами Зеленського, українська влада фактично щоденно на зв'язку з усіма, хто може зробити дипломатію не пустою.
Станом на цей час немає чіткої інформації, з чим росіяни збираються в Стамбул. У нас немає. У Туреччини немає, у Сполучених Штатів також немає інших партнерів. І поки це виглядає не дуже серйозно. Звісно, всі в світі хочуть, щоб дипломатія запрацювала і щоб було реально припинення вогню. Всі хочуть, щоб Росія припинила гратись з дипломатією і закінчувала війну. Всі хочуть серйозного миру, і Росія повинна на це піти. Саме такою має бути адженда зустрічі. Ми свою адженду дали. Ми сподіваємося, що американська сторона буде рішучою в питанні санкцій, щоб допомогти миру.
І зночі Україна зазнає масованих атак балістичними, крилатими, касетними боєприпасами, ракетами та сотнями дронів, хоча Росія стверджує, що готується до зустрічі для обговорення миру. Насправді вона нападає, тероризує та руйнує. Про це у соцмережі Ікс написав очільник Міністерства закордонних справ Андрій Сибіга. За його словами, на відміну від міфічного меморандуму, ми можемо чітко бачити і чути справжні меседжі Росії, її ракети та безпілотники. До нашого ефіру долучається Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Пане Ференс, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Я не знайшов офіційної інформації про те, що Україна підтверджує свою участь у переговорах, які мають відбутися завтра, принаймні станом на цей момент я такої інформації не бачив. На вашу думку, з чим пов'язано те, що Україна не дає відповіді на російську пропозицію провести переговори другого червня, враховуючи, що вони мають відбутися завтра?
Ну, я думаю, тому що мало конкретики. Про те, про що ми зазначаємо, що немає обіцяного, принаймні, проєкту того меморандуму, про який йшлося. А нагадаю, це було, як подається за своїми масової інформації, результатом телефонної розмови між Трампом і Путіним. І, власне, також не зрозуміло, який також формат, який рівень. Тобто притаманно Росії дотягувати до самого крайнього моменту, тобто тим самим дійсно не інвестуючи в цей процес в контексті пошуку шляхів завершення російської війни, а навпаки, як ми бачимо, агресивно ескалувати ситуацію і розтягувати її в часі, тобто імітуючи ті чи інші процеси. Але, знову ж таки, тут питання в тому, що Путін не хоче втратити вікно і можливість комунікації з Трампом, поки що точно, і Трамп також не втратив остаточно свої мотивації все ж таки досягнути певні проміжні результати, тому будемо завтра спостерігати, що ця чергова зустріч, якщо вона відбудеться, яким результатом вона завершиться.
На вашу думку, що стоїть на кону для України у разі, якщо вона погодиться або відмовиться від проведення цих перемовин, враховуючи, що росіяни не виконали ті обіцянки, які вони давали після першого туру цих перемовин?
Тут питання, як ми з одного боку пріоритизуємо для себе цей трек, а ми його пріоритизуємо з огляду на те, що ми координуємо наші дії з адміністрацією Трампа, безпосередньо з європейськими партнерами і заявляємо, що ми готові до безумовного припинення вогню, безпосередньо без якихось там передумов. Так, це наша офіційна позиція. А з іншого боку, потрібно розуміти також, що Росія завжди намагалася викривити контекст і ситуацію і звинуватити нас, що ми не хочемо до а, а, якихось зустрічей підходити там, чи до тих чи інших форматів комунікації. Вона це намагалася інтегрувати у свою комунікацію з Трампом безпосередньо і Сполученими Штатами Америки, і ми вибили цей аргумент е, у них з огляду дійсно на адаптацію нашої позиції і ті дії, які ми вживаємо на зовнішньому напрямку. Тобто зараз їм набагато важче, навіть їм набагато важче викривати цю інформацію. Тому, власне, для нас це елемент, який координується з нашими партнерами для того, щоб ми також підсилювали свої позиції.
У цій ситуації є ще посередник. Туреччина. Володимир Зеленський провів перемовини з Ердоганом, де Ердоган підтвердив свою готовність сприяти процесу мирного врегулювання війни в Україні. Але ось ця ситуація з меморандумом, ну, дивно виглядає, оскільки Туреччина як посередник має б фіксувати ось ці наміри обох сторін і підтверджувати щирість цих намірів. Тобто вони мають стежити за такими технічними деталями, які погоджують сторони на переговорах, виступати гарантом їх дотримання. Ми бачимо, що в випадку з меморандумом, за твердженням представників України, міністра закордонних справ, президента, навіть Кіт Келлог, спецпредставник Трампа, сказав, що Росія після першого туру обіцяла представити цей меморандум до другого туру, а не під час е, нього. І як ви бачите роль у цій ситуації посередника саме, яким чином він має діяти е, для того, аби інтереси усіх сторін були збалансовані у цій ситуації, адже це і є одна з головних місій, яку виконують посередники в таких переговорах?
Ключове слово, яке ви зазначили, дійсно збалансувати позиції. Навіть якщо вони діаметрально протилежні, знайти або допомогти створити той формат і забезпечити принаймні ті можливості висхідні, які допоможуть навколо чогось принаймні знайти ті чи інші спільні точки дотику і безпосередньо рухатись в цьому напрямку. Це роль класичної медіації конфліктів. Я нагадаю, не так давно, буквально декілька днів тому, якщо не помиляюсь, був візит міністра закордонних справ до України, безпосередньо Туреччини. Так, пан Фідан, він відіграє одну з провідних ролей в цій медіації. І я не виключаю, що також йшлися обговорення щодо цього так званого меморандуму або проекту цього меморандуму. Ну, власне, зараз навколо цього дискусія. Ми поки не бачимо, принаймні в пресі, так, якихось таких, як буває Вашингтон Пост там, або інші mm-hmm. якісь джерела до якихось заходів опубліковують або кажуть, там з якихось джерел вони знайшли певні документи. Поки що такого, принаймні, я не бачив у засобах масової інформації. Це означає, що дійсно росіяни хочуть дотримати до крайньої точки, до такої кульмінації, там представити, можливо, та, цей проєкт рамковий для того, щоб безпосередньо включити, а ми очікуємо свої максималістські там позиції. Ну і, власне, тут дійсно Туреччина має, на мою думку, до цього моменту все ж таки відіграти дійсно цю роль, яка б дозволила принаймні якось рухатись в контексті якихось практичних результатів, а не імітувати весь процес.